Із цим великим святом чесного животворящого Хреста Господнього. Ми знаємо, особливо в ці дні, дні, коли наша держава переживає війну, як важливо мати символ, який надихає людей, в тому числі помирати. Ми знаємо, як дорогоцінним став для кожного з нас прапор нашої держави. Це є символ всіх тих, хто помер, хто помре, хто сьогодні боронить Україну. Це символ країни, ради якої вони це роблять. І от для кожної військової частини, для кожної, кожної військової роти і бригади саме важливе, що в них є, це є прапор. І найбільш для хлопців важким є, коли над прапором ругається противник, як і для всіх нас. Ми, православні християни, маємо своє знам'я, як називає його церква. Ми, правильні громадяни, повинні поважати символіку своєї держави і в той же час переносимо аналогію, як і на християн. Для нас таким знам'ям є хрест Христовий, той хрест, на якому він за всіх нас, показуючи свою любов, був розіп'ятий, терпів муки, помер і, завдячуючи чому, і воскрес, за що дарував нам життя вічне. Тому ми всі християни православні все робимо з Христом. Коли нас хрестять, хрестять також хрестом, хрестовидно обливають воду. Коли ми сідаємо до їжі, ми теж хрестимо їжу. Коли ми сідаємо за кермо, ми хрестимо свою дорогу. Коли виходить наша донька або син одружується, або виходить замуж, ми теж благословляємо хрестом, хрестимо свою постіль, в кінці кінців надіємось на те, що на нашому гробі будемо, надіємось на це, поховані по-християнськи, теж воздвигнутий хрест, з яким по вченню церковному, навіть якщо цей хрест істліє, як істліє наше тіло в гробі, але коли настане день Воскресіння Христового, наше тіло відновиться, обновиться, каже апостол Павел, і ми візьмемо новий той хрест, який теж відновиться з нашим тілом, в свої руки і підемо назустріч Христу. Тому кожного з нас це свято сьогоднішнє має мати неабиякий зміст. Це свято нашого символа, символа перемоги християнина, який його надихає, який Неспроста називається животворящим. Людина в ньому завжди шукає життя, яке наповнить її душу від тої тоски, униння, смутку, які постійно через різні негаразди і випробування, які на долю людини випадають, кожний переживає. Дивлячись на хрест Христовий, на якому розіп'ята любов, ми також себе укріплюємо у несенні свого, кожний свого Хреста. В сьогоднішньому Євангелії ми чули слова про те, що Господь, як сказав фарисеям, коли буду вознесений, всіх привлеку к собі. Ми як магнітом притягуємося до Христа. Ми завжди повинні ототожнюватись тому з Христом. Господь нас привлікає. От коли ми бачимо хрест, проїжджаємо мимо Христа, або бачимо храм, який витворяється з Христом, ми завжди повинні наповнюватись наші чувства саме цими словами. Нас Він привлікає, надихає до вічного життя. І Господь далі сказав іудеям, що коли всіх привлеку к собі, наповню їх світлом. Поки маєте світло, тобто поки я живий, користуйтесь цим. Але навіть коли я помру, всіх наповню цим світлом, щоб ви жили як діти світла. Ми є діти світла, браті і сестри. Християнство завжди говорить нам дивитися так, як дивиться Бог на всі речі, дивитися самими на себе, так, як на нас дивиться Бог. Це є смирення, коли людина реально оцінює себе. Гордість – це коли людина хоче казатись іншою, вона вірить сама в свою фантазію, що вона не така. Це є гордість, це є прелість, іншими словами, яку дьявол дає людині, яка жиє в нереальному світі, віртуальному. А смирення, тобто християнство завжди дає людині смирення, воно показує, ким є справді людина. Тому християнство для когось є важким, тому що тут треба боротися з собою, говорити, що я причина всіх бід, а не хтось. Нам от, е, особливо закарпатцям, притаманна така риса когось винити завжди в своїх негараздах. Ми завжди кажемо, що нам люди завідують, і тому в нас такі біди стаються. Далі називають порча це, або зглаз, нас, нас зглазили, тому в мене діти хворіють, або внуки, або ще щось. Людині так легше психологічно на когось перекласти вину. А коли ти таких людей приходять вони до нас священників і кажуть, мені поробили, треба, щоб ви помолились. А ми кажемо, не може такого бути. Ви є винуватцем своїх всіх бід. Як я, людина говорить. І в неї такі очі, коли ти починаєш говорити, коли ви останній раз були в храмі, коли ви причащались, Відповіді далекі від тих, які хочеться чути. Тоді ти людині пояснюєш, що благодать – це як телефон, коли розряджається, потрібен струм. І довго ви без благодаті не побудете, і коли у вас телефон розряджається, ви ним не можете користуватись. Коли вас благодать покидає, бо ви в храм не ходите заряджатись, ви теж не зможете протистояти цьому світу. Да, на таких людей діють зглази, порчі, ворожки. Це правда. Навіть хрещених людей. А люди, котрі постійно телефон тримають ввімкненим зарядку, їх не можна ні зглазити, ні порчу навести, ні інші речі зробити. І оказується, от де причина, от де Господь попустив ворожкам і іншим зробити біду, навіть якщо вони роблять. Причина все рівно я. І от коли людина починає це розуміти, починається християнство. А з цим ще треба не тільки це розуміти, це треба робити, це дуже важко робити. Оце є світло божественне, і це означає бути чадами світла, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Нам легше бути в іншому, всі нам винуваті, там за нас помоляться, то пройде, нічого подібного не буде. В церкві магії нема, від нас самих залежить, яким буде наша доля. Ми самі її вершимо, а не хтось. Тому в сьогоднішній день, браті і сестри, в день Воздвиження Хреста Господнього, коли ми зараз винесемо на згадку тої події, яка відбулася в четвертому столітті, коли патріархом Єрусалимським після віднайдення Хреста Господнього матір'ю Константина Великого, праведною Єленою, був цей хрест Господній, знаходився в храмі, і всі зібрались для того, щоб цей хрест бачити, доторкнутися до нього, то маса людей прийшло в Константинополь, вибачайте, в Єрусалим на цю подію. І патріарх Макарій, який тоді очолював Єрусалимську церкву, сказав, що по вірі кожної людини не обов'язково торкатись Христа, достатньо глянути на нього і сказати: Господи, помилуй, і це буде отримано, так як ми це бачимо часто в Євангелії, коли сотник казав: достатньо слово, яке ти скажеш, і виздоровіє мій слуга. І от людям був запропонований цей варіант, навіть не чекати дні і чергу до Христа, а молитись в той момент, коли Він підніме, щоб всі побачили цей хрест. Оце є день цього празника. І в цю подію ми от згадуємо, і кожний наш храм сьогодні символічно дивиться на хрест, який ми виносимо. Він не той самий хрест, на якому хрест Христос реально був розіп'ятий, але він є символ, який має ту же саму силу, ту же саму благодать дає, як і настоящий хрест Єрусалимський. І тому ми, от коли зараз це будемо робити в подальшому на богослужінні, кожен, коли приступить до нього, хай приступить так, як до справжнього Хреста Господнього.
І попросить собі силу віри, терпіння і мужності бути дійсно дітьми світла, дітьми Божими. Попросить перемогу, як колись Константин Великий, чому і змінив свою думку про християнство і своє відношення до церкви і видав Міланський едикт, тому що побачив під час війни, яку він вів зі своїм братом, іншим імператором іншої частини Римської імперії, коли побачив хрест на небі і було написано «Цим переможеш», він тоді і погодився християнству дати волю. І сьогодні ми також всі маємо можливість помолитися за наше військо, за всіх тих хлопців, які там на передовій і будь-де боронять нашу державу, щоб дійсно Господь їм цим хрестом допоміг і надав нам всім перемогу. Було дуже втішно особисто мені бачити кадри, коли знаходили зараз на Харківщині військову техніку, покинуту противником з латинськими буквами В і З. І наші хлопці брали, ви бачили всі, да, що робили? Перемарку-, перемаркіровували, як, яку ставили марку? Ставили хрест. Ви не звернули на це увагу? Балончиком білим ставили хрест на техніці. От, і це дуже правильно, і хай цей хрест їм допомагає далі боронити нашу державу. І тому всіх вас закликаю сьогодні під час, це називається прикластись до Христа, коли ми будемо прикладуватись до Нього, молитись і за це. Христос посереді нас, з праздником!